Ціну таке?
Сало триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень сальце.
пятьсот шестьдесят семь, пятьсот шестьдесят пять.
А реберця оці?
Риба двісті п'ятдесят. Полусмісне.
По двісті п'ятдесят. А це яловичина, телятина, да?
Я
Телятина.
Тільки що порізала, дивіться.
А це, це ага.
Дивіться, знаєте, скільки тут желатину?
А це, е, це не цыплят табака, оце, типа такого, ні?
Ні, ні.
А, це просто
А ти що шукаєш?
Це ось ріжу, бачите?
Ні-ні-ні, просто запитала.
Бачите, тут скільки колагену.
Це ж колаген, це ж люди зараз, хто на дієти, спеціально купують оці лапи для того, щоб бульйон.
А, ой Боже.
Тут ти не занурювалася ще у це.
Я, я в цих ділах е, щось не, не це, не модниця.
І он серця яке, а ми робимо завжди серце на, на Новий рік.
Ё-моё.
І у нас по-любому буде. Я вже чоловіка питала, яке в нас буде меню.
Что именно вам?
Ого, як е, да.
Вот это, вот это четыреста, триста восемьдесят, четыреста, триста восемьдесят, триста восемьдесят, триста, двести восемьдесят.
Так, хед сто вісімдесят, форель шістсот дев'яносто. Так, ой, які сердечка гарні, ого, величезні. Це гарно буде на салат таке серце. Печінка. Так.
Запоминай, Міша.
А мені треба буде ковбасу. Нема у вас? Ковбаса сира? Нема.
Та ні. То може треба зараз підеш до тієї тітки, що я
У мене закрито.
Ну, зараз побачимо, да.
А, ні, ні, мені на тушонку треба ось такі.
Десь там одна или дві.
Зараз побачимо.
А насіннячко смачне?
Молоко.
п'ятдесят гривень баночка.
А чим відрізняється?
п'ятдесят гривень баночка насіння.
Зараз по сортах.
Таке пересмажене.
А, по сортах.
Мені таке смачне, дайте те, що смачне.
А сир в яку ціну?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят домашній сирочок.
Оце солодше, а це, це печі.
Ух ти, а, а то ко- козине молоко. А козине молоко?
сімдесят гривень.
Коза сімдесят гривень. Ого. Скільки тут?
Не знаю, просто перше побачила.
Так, мені треба
А тушонка ваша?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень.
Я це, до речі, люди питали, де така е, тушонка, тушонка дешева.
Тушонка?
А чого вона сто п'ятдесят, а не двісті п'ятдесят? Бо ну, всюди у вас якось.
Так, шукаю ковбаску. Сиру ковбаску.
Але щось нема, поки що не бачу.
Та бери боночку.
Гарна домашня тушонка. Ну я не купувала.
Ну, це, мабуть, не свинина. Це не свинина?
Телятина, дівчатка.
А, це те- телятина. А по чому телятина?
Телятинка. Телятинка різна триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, чотириста, чотириста двадцять.
Так, пісня русским запрещают, а сами говорят на русском.
Саме м'яке м'ясо.
Е, запрещають, нічого нам не запрещають.
Ага. Ну да, воно відрізняється за виглядом.
Так. Понятно, тушонка по сто п'ятдесят.
Тушонка класна, свина, дівчатка.
А це е, з чого?
Тушонка с-
Паштет.
то паштет.
Паштет. А паштет?
Серце, легені, печінка.
А паштет яку ціну?
По сто двадцять гривень баночка.
Ну, це щось зовсім
Так.
Вареничка по-флотськи.
дешево.
По сто давайте вам дам.
По сто навіть віддають.
Так, зараз треба, я хочу глянути ковбаску ще. Ребе... А реберця почем?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
В смысле перезалив стрима?
Реберця.
Чуєш, пишуть, це перезалив стріма.
А.
Я йду зараз в реальному часі.
Що що? Який перезалів?
Ну, я не знаю, вони думають, що я це пере, перекручу.
А, що ти, типа, по сто раз одне і те саме підписуєш, що це стрім, чи що?
Я не знаю, да. А як це так можна?
Не знаю.
Ковбаска вон маленька є. В яку ціну ваша ковбаска?
Ой, яка малюсінька. А, па- а вона одна, да?
Да, залишилось одне колечко.
Одна, ого, триста.
Сіль, перчик, чесничок. двісті вісімдесят давайте.
триста гривень. Підемо далі шукати, щоб було десь дешевше. Агадейський сирок. Ой, тут так смачно пахне чимось.
Е, чотириста.
А, то тут там шашлики смажаться. Я думаю, чим-то воно тут так смачно пахне. Це ми знаходимось в Києві на ярмарку. В Києві на ярмарочку, сальце яке гарне. А в яку ціну сало?
Яка вас цікавить?
Ну, це таке. с- с-
Ось це таке, дивіться, сто п'ятдесят, двісті, триста. Така п'ятсот гривень з м'яском. Да, баранінка молоденька, свининка, вибирайте.
А, а ну воно. І баранина є?
Подивіться, яка класна. Карашки є гарні, це биток з філеєчкою, це молодюсінька, і воно дві ножки ще є.
А почем таке?
А баранина поч...
По двісті гривень.
По двести.
Хороша, дівчата, така стушить клас.
Це баранина ото?
А ты знаешь, как баранину вкусно готовить с картошкой?
Дівчата, взагалі нічим не чути. Ми вчора ножку запікали, от така лучша крильотина, солодке
Я її їла.
Мы с
м'ясо.
Крилятину
Ні, ні
Сережей делали, у
надо.
запаха, нічого, да, немає?
нас был свой этот...
двісті, нема
Э...
Рецепт.
взагалі.
Так ти, в
Угу.
Чесно, це ж молоде ще.
тебе повинно бути, ти повинна возродити.
Печоночка, дивіться, яка. Скільки вам? Да. Скільки?
Ні-ні-ні.
Три хватить? Та, господі, тут його триста грам.
Ну так а що, та дев'ятсот гривень нема?
А що це? Я
Баранина.
А.
сто п'ять. п'ятсот гривень.
Так, а нам треба ковбас. А ковбаска сира у вас почем?
По триста, без кісточки, дуже гарне м'ясо.
Щас, мені треба ковбаску ще купити. А оця ковбаска почем у вас?
триста, дуже добре.
Ага, триста гривень, дуже добре. Підемо тоді, будемо дешевше трошки шукати.
Я ковбаску за это, там триста гривень, я піду е, це, буду, буду шукати трошки дешевше. Не за триста гривень я хочу ковбасу.
А я купила, що в мене вийшла ковбаса на двісті сорок гривень. Це вже фарша.
Ну, то ти ко- то той к- кілограм, значить, купила.
Да, так е, не за триста гривень, а двісті сорок щось вийшло.
Ні?
Да.
Ну, тому що вона там коштувала двісті з чим-то, а тут уже по триста у людей.
Так треба тоді до тієї тітки, у нього ціле відро ще було такої ковбаси, бо вона відро.
Да, щас, щас ми до- дійдемо.
Я ж спробувала, дійсно там м'яско. Єдине, що туди не знаю.
Ну, нічого, менше жира буде.
Так може, щоб е, дійсно настояще домашнє було.
А, то да вам всього по чуть-чуть. Так, за це розрахувались, бо ж держу ще в руках.
Бо я ж знаю вже вкус м'яса, який купленої колбаси, воно таке буде сухе, а вкус домашній, воно трошки буде різниця.
Ага. Мягче.
Да. М'якче, і воно буде жирніше. То щось я м, не впевнена.
Щось нема ковбасок, бачиш?
Ні, ні, не там, ковбаска домашня шукаю.
Нема. Так, капусточка. А капуста в яку ціну? Ага, ц- а, це салат уже.
Помідори кислі. Боже, яка смакота.
Ага.
А, манюська. Да, да, да. А баклажани ото яку ціну?
Отакі, як набирають?
А? сто, сто грам?
Дивись, які баклажани набирають, он, е, чи що то таке?
Боже, яка це смакота, і баклажани смачні. Оце все соління, це, це об'їдіння, я не знаю.
У мене аж слюні текуть.
У мене ж слюні так, а грибочки он все.
<laughs> Клас. Так.
І ми капусту це навіть полюбили. Якщо туди кинути цибулю, майонеза, теж смачне.
А эти, як вони називаються?
А ото листя, а он твої любимі мідії.
Да, міді. А мідії в яку ціну?
сорок п'ять сто грам.
Ого, чотириста п'ятдесят гривень. О, дивись, скільки ковбасок.
Ой, це курятина. Це з курятини.
Куряча ковбаска. А почем ковбаски?
двести восемьдесят.
Це курятина, правильно?
двісті вісімдесят.
Ну да.
Курятина.
Шістдесят два.
Курка.
Хочеш куряче?
Не знаю, наверное, наверное, не курячу. Буду брати таку. двісті вісімдесят, да.
Ого, що курятина, що свинина.
Да. двадцять п'ять гривень за бурячок. О, тут уже кашу всю майже розпродали. О, фу-фу-фу. Шашличок. Уже сто п'ятдесят?
сто гривень сто грам, порція сто двадцять, триста п'ятдесят грам.
А, шашлик сто гривень сто грам. Угу. Так. Що ми сьогодні собі придбали? Я сьогодні придбала собі реберця. Кілограм реберець. І треба м- мені ще купити е, цей ковбаску домашню я хочу. Але щось немає. М'ясо, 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 а ковбасу. О, бачу ковбаску. А ковбаска в яку ціну?
триста гривень.
триста. Ого, яка вона величезна.
Ну, пішли, пішли. Я думаю, що там ми ще знайдемо.
триста гривень. Ну, вже ж вже такий час, що вже трошки порозбирали і ковбаски люди, і все.
Але ж, але ж дивись, які. Мені цікаво, до скільки взагалі ярмарка працює?
До чотирьох вечора, до шістнадцятої.
А, он буде дуже гарна ковбаска, мені здається.
Теж якась темненька. А ковбаса почем?
Я домашню зразу бачу.
Ковбаска е, вам двісті вісімдесят, бо триста була двісті вісімдесят.
Ага.
Ось вона є печена.
Це я не тут? Ні, я не тут купувала.
То взять оце колечко верхнє.
Пробую. Ну, дивись, сало скільки. Подивись.
Що, багато?
Ну, трошки є. Ні, хороше. Перчик є. Я, мабуть, купила не ту ковбаску. Щось я от роз... Щось я розстроїлась.
То ще одну купи.
Да, конечно.
<laughs>
Я, на- мабуть, не домашню купила ковбасу. Це домашня.
Дайте оцю верхнє, верхнє.
Одне колечко.
Угу.
Давай я хочу потримати.
Одне верхнє колечко.
Тебе ж рука синя.
Ні, нічого не синє. Нічого там у мене не синє.
Максимум
Добрий день.
двісті п'ятнадцять.
двісті.
Брать чи не брать?
десять.
Ні, це у нас один на завжди на всіх ярмарках це є.
О, п'ятнадцять. І я вам теж дякую.
Таке сало триста, двісті вісімдесят.
Ага.
Ти знаєш, мені подобається, коли тетя Таня йшла якісь
двісті п'ятнадцять у мене.
двісті п'ятнадцять, а у мене вийшло двісті сорок.
Ага.
Ну ладно, сподіваємось, будемо, буде смачно.
Десь, десь така. Моя кульки одинакові, моя не закручена, а твоя закручена.
Хорошо. Та я побачу, по, я по, а може я
Ну, не зав'язана, я, я маю на увазі. Так. Паштетик. А паштету ковбасний в яку ціну?
Печінкова триста гривень кілограм.
триста гривень кілограм. Так, треба вже їхати додому і готувати ковбаски.
там у тебя по этому.
Реберця.
О, бачиш, совсем по-другому.
Так.
Просто поздновато.
Привіт, хто приєднується.
Пам'ятаю, може, я піця скажу.
Кому не подобається, можете йти далі своєю дорогою. Тому і не писати поганих речей.
Медок, капусточка. Капу... А, та, а такі пелюстки почем?
Я даже не скажу, вона одошла.
Ага, я поняла.
Одошла, скажу. Ну, беріть по п'ятдесят, якщо хочете, я вам два.
Та це щось ви геть дешево. По п'ятдесят. Вуха, а вуха в яку ціну?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А там коптиться, так і
І ось яке м'ясо. І сал-, сальце притрушене, да?
А сальце оце таке?
чотириста тридцять.
чотириста тридцять.
чотириста тридцять. І от ковбаска. Ну тут наче одні, одні плівки, да, в ковбаски.
Ой, там даже я вообще, по-моєму.
Так.
Є ж такі теж, відповідай.
І от, дивись, теж ковбаса.
Є. Ну, воно якась чорненька, та чорна.
Тоненька, чорненька. Завітряна, наче м'ясце, да?
Ну, може ж бути старого м'яса, що там, воно ж молоденьке, може бути.
Ну да, це ж ковбаса все одно буде обсмажуватися.
Так, так, вона буде смажитися. Ну, мене завжди у духовці.
Так, яке це місто?
Я складу на сковорідку картопельку.
Е, так. Добрий день, хто приєднується. Це Київ, це ярмарочок у Києві.
Спасибо.
Ось, і зараз я вже купила і ковбаску, і реберця.
А такі грибочки яку ціну?
А такі пач двісті п'ятдесят такі. Так, всім українцям здоров'я і витримки. Дякую навзаєм. Ну ось, рибка. Рибка стейки.
Амур, да? Я понял, понял.
Щука. А це жива рибка щас. Щучка, дивіться, яка. двісті двадцять гривень.
Всі перед вами.
Короп сто сімдесят.
Ось щучка, дивись, яка щука, двісті двадцять гривень.
Товстолобік тут сто десять, а там був по вісімдесят.
Вони якісь такі плоскі.
Плоскі?
А, ну, е, вони є такі товстенькі.
Так. Так. Може, по... <laughs> Ні.
Ні, не вас.
Я думав, ви знімаєте.
Ні, знімаємо, прямий ефір ведемо.
М'я-, м'ясце от.
То кажіть, що вам там казати?
Ну, давайте, кажіть, скільки коштує.
Биток двісті п'ятдесят.
Просто ми ковбаску купили, а у вас, бачите, гарна ковбаска. По чому вона?
Конечно. Дивіться, триста гривень. Гляньте.
Клас.
Да, он
Ну, ну ми вже куп...
Лопатки свіжі.
ми купили, просто.
купили вже, он, бачите, якраз. Надійшли ми до вас.
То купіть ще в нас.
<laughs>
Да, по-чесному. Що ви зря сказали? Дивіться.
А це утка чи гуска?
Да, качка.
Качка.
Яку ціну? сто вісімдесят.
Ну,
Дика, ще вчора в очереті сиділа.
Та видно, що вона це є. Одненька, свіженька, одненька.
свіженька, да?
Ладно, гарного вам торговлі.
Полезно.
Ну, бачите, люди хочуть, щоб їх знімали.
Така є же ж такі, що не стісняються.
Може, треба було їх показати, а не тільки товар, щоб люди бачили, до кого підходити. Ми ще теж, знаєш, така крадькома.
Ага.
Бо один возмущається, а другий хоче, щоб знімали.
Гречка, диви, п'ятдесят п'ять смажена. Пшеничне тверде.
Та я навіть не знаю, скільки це.
Ячка.
А ну цукор там що?
Січка рисова сімдесят.
Не знаю, не знаю, не бачу.
Треба плов зварити сьогодні мені з рису.
Кускус сто, сто п'ятдесят.
А кускус це що?
Це дають, у- це така, як вермішель. Вона каша, але на смак як вермішель розпадається. Дуже смачна, якщо правильно її приготувати.
О, тут теж готова продукція ковбаски.
Ой, а млинці з творогом по чому? Наверно, якось кашляю. Покашляла прямо на, на, на всю готову продукцію.
Ага, і пішла, да?
Це ж я не дуже і люблю. Да. Хоч би рот прикрила. Так, кажу.
Ну, це ж такі люди. Кожен кашляє, хтось руками там тицькає, хтось мацає.
<clears throat> Отож.
Ой.
Так, ладно, ой, вже тут переписка така, я щойно, Максим, ти такий добрий. Що ж Максима ви там от?
Кішки он продаються, хто хоче ковбаску сам зробити, мабуть. А, так, що в нас тут? Це цілий ряд м'ясця тут різного. І телятина, і свинина. О, голубці. А голубці в яку ціну? двісті гривень.
Це я тут уже питала, мабуть, чи ні?
А, це ж ти тут ковбасу брала, мабуть. <laughs> А, точно. Ти тут ковбаску брала, да?
А що вже розпродали? Ковбасу?
Будь ласка.
Вон колбаска.
Це надпочечник.
Та ні, нам щоб, щоб самі смажити.
Сира одна. Да, да, да.
А
Бачиш, розпродалась ковбаска.
Так, це ж я тут голубці питала. І такі я робила нещодавно, дуже смачний вийшов.
Да.
А, кстати, е, п- не хочу я.
Хоч ковбаски поїж он. Ну, хоч. А я би п- попробувала, знаєте, яку?
А.
Отаку обичну м, лікарську, ну, не копчену.
Ну, вона вся прикопчена у нас трошки.
Трошки прикопчена. Це яка? Вона тут є?
Так, ось вона.
А ну, дайте я попробую.
Там, бачите, вчепилось кусочок.
Ой!
Включила, пока этого нет.
Прилетіло.
Що?
Подобається, ні?
М, вкусно. Угу.
Скільки вона коштує?
триста дев'яносто за кілограм.
Це паличка на скільки?
А ну, я куплю, бо мені Ульяна на- у школу
двісті сімдесят
Ні, це хороше.
бутерброди бере.
Ну, так що двісті.
А тільки мені на карточку. Скільки ви сказали?
двісті сімдесят дві.
Нічого не... Да, отак. І воно тобі буде.
З, з, з...
Да. Ну, просто потім повернешся.
М. Дякую я вам. М. Дякую я вам. Угу, дякую. Дякую. Так. Так, що ви тут пишете? Щось між собою переписуєтесь, непонятно, що це тут уже йде. А, ясно, у нас просто сейчас плюс дванадцять, у нас десь плюс вісім.
Це знаєш, де магазин? Ти знаєш, от навіть продавці ті самі. Це у нас на Десні. Це що Коля все время купує там рибу.
А,
І ото, знаєш, такі ми покупали, м, закручували стейки. Е, Я покажу.
а, рибні такі, я поняла, ага.
Да, да, да. Це оце той самий магазин. Там дуже класно, смачно.
І о, диви, ковбаска. А у вас ковбаска почем?
триста гривень. Ковбаска з гірчичкою.
А, з гірчичкою. З гірчичкою. Так, а в какому это городі такий прекрасний ринок? Це ми знаходимося в, на ярмарці в Києві. Ярмарок сьогодні тут. Завтра не буде вже.
Ну, можемо зробити її просто так.
Помідори по сто п'ятдесят гривень. І жовті, і червоні
двісті огірки.
сто десять печериці.
Ви золотая дама, добра, спасибо вам за хороші ефіри. Ой, дякую, Станіслав, як приємно таке чути.
Так, це
Як ми скучили за українськими медами.
тут акація. А така баночка в яку ціну?
Ви знаходитесь, може, за кордоном.
двісті п'ятдесят, це акація.
В яку?
Сама класна, яка може бути.
Ага.
Дивіться.
Та бачимо. Добре, двісті п'ятдесят.
Ви що не все побачили, ця булька буде підніматися, яка дивіться. Ви що не
О,
О, яка
все бачили?
густа, густа булька.
бачите, це справжнє.
А ви не бачите бульку?
Вон вона, вон.
Бачу, ось, ось вона, да.
Ой, я побачив.
<laughs> Добре, дякуємо.
Давай, давай.
Так, рибка заморожена. Це мені щось не дуже симпатичне. Печеться, вариться.
п'ятсот тридцять.
Сільотка.
Я буду назад йти, я візьму.
А сільотка в яку ціну? сто вісім, ну це, це ще не, не це. Це ще недорого, сто вісімдесят п'ять. Сальце.
Мед для блінчиків і оладів. Да, у нас просто мед є, тому ми не брали.
Це Оболонь? Ні, це не Оболонь, це на Троєщині.
Ми не брали мед.
Сьогодні. На Оболоні там теж є своя Ярмарочка. О, а це рулетики. А рулетики в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Пробуйте, ми- пробуйте.
Ні-ні, я не буду, бо це таке, я жирне не, не, не хочу.
А це, знаєте, що згадую? Ні, це мама.
<laughs> Відрізала, сама з'їла.
Така телятинка, баранина молоденька.
<laughs> Ой, не можу.
Дівочки, розпродажа, сальце.
А оце, оце що у вас?
А це гуляш телячий.
А кров'янка почем?
двісті тридцять, кров'яночка двісті, дуже смачнюча, я дам попробувати. Дать?
О.
Це вже що сталося?
Ні, не треба.
Ну, хоть не, хоть не
Дівочки, дуже смачнюча.
Я бачу, що воно домашнє.
чотириста, да?
Це ж домашня е, ця є, оболочка, це ж не...
О, реберця, які гарні. А реберця почем?
Ось давайте я розріжу.
По двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
А все одно треба різати.
Така двісті вісімдесят, кареска.
Ага. А, це воно з м'ясцем. Ага, ага, я поняла.
двісті вісімдесят отдам, скажи.
Ага, ага.
Я по триста, по двісті п'ятдесят.
Це вже теж позалишалось у людей, вже порозпродавали. Бо ми сьогодні трошки поздновато приїхали сюди на ярмарку. Уже все питали.
Гусь, гусь, е, гусей я не бачила.
Тут знову о, цілий ряд м'яса, бачиш?
Качку я бачила. Да. Ну ми просто все вже поперепитували.
Цілий ряд.
То кому от бройлер курочка я ще не питала. А бройлери, бройлери в яку ціну?
А маслята он диви, грибочки.
А, я вам вже гроші дам.
Перебила вас.
сто шістдесят п'ять.
Так, тут теж уже все розпродали. Це цілий ряд м'яска, салка. Ну, я вже купила. Я вже купила і колечко ковбаски, буду вдома готувати, і реберця. І ковбасу купила дитині в школу на бутерброди. Тому овочі не брала сьогодні, фрукти, овочі, тому що вдома є в мене апельсини і груші, тому та й таке називається. О.
Максима нету, стала у меня какого-то Максима бедного э, замучили ще.
Ви як по музею ходите, нічого не купуєте. Да накупила ж уже, дивіться, вон уже ціла торба.
Ми купили, ми накупили ковбас, накупили е, домашню ковбаску, купили звичайну ковбаску.
Вже рука відвалюється. Я ж не, не буду в кожній палатці щось купувати.
Що там ще ми накупили? Передивлюйтеся прямі ефіри і подивитеся.
Тому.
Я її
Ковтаєш у роті, як удав. Щас таких немає, ви ніде не їли таких.
А котлети в яку ціну?
триста гривень, як на свадьбі, настоящі українські хохляцькі котлети.
<laughs>
Саме м'ясо е, двісті сорок чотири.
Да.
Хохляцькі котлети.
Ну да, українські класичні.
Да. Як на свадьбі, на весіллі.
Голубці бомба, звісно.
Голубці бомба, риба бомба.
Голубців зараз таких ніхто не робить, як я.
Так що,
Так а я, воно людина їла, скажіть одне м'ясо. Зараз таких не роблять голубців. двісті п'ятдесят готові, двісті сирі. Якщо у вас є і бажання, час потушить, своя заправка двісті. Одне м'ясо, сільські
о, жіночки, яка продукція, вона розрекламувала, каже, що все своє, вже каже, ніхто так не робить, як я. Тому можна брати, купувати. Калина,
Я думала, у вас. Почем ковбаса?
м'ясце.
А почем ковбаса?
двісті п'ятдесят. Кришена, не кручена, дівчатка, дуже смачно.
п'ятдесят гривень.
Та купила вже. Це, бачите, не дійшла. Ковбасу, м, бачите, дві- триста, г- дві, ні, триста гривень чи двісті вісімдесят.
Ще можна не встигнути, але
Я вже забула, бо там, тут у вас дешевше, бо там дорожче. Ух ти, які, дивись, вироби з бісеру.
це у нас е, діти робили м, в сюті. Ну і роблять. Це треба.
Гарні які.
А ще таке купують. Ну, я таке не ношу.
Ну да.
Мені красиво, але я таке не ношу.
Так, ну що, будемо ми вже їхати додому, бо вже дуже довго ми тут ходимо. Виходимо з цієї ярмарочки. О, а це що таке? Рулетики. А в яку ціну ці рулетики?
триста сімдесят кілограм. Це все сосиски в, сар... е, в сардельках, чуть?
А,
Сосиски в беконі.
а, це сосиски в беконі.
Ой, ми колись пробувала, дуже класно, да, да, вони просто такі ніжно-жирненькі.
Прикольно, да? Угу.
І то ми, по-моєму, купували у квадраті закручені.
Печиво.
Печиво, печиво, печиво я не буду.
Вафлі мені теж не треба печиво.
Так, а по чому молоко коров'яче? А тут не бачила я молока коров'яче. Козине було.
Ой, що ви пишете? Я вже нічого тут не встигаю.
Козине було, але я дуже не пам'ятаю.
Так.
Да, використовуємо.
Так, хто це пише, умнічає? Антон Архіпчук. Ужас, в Києві, як в деревне глухой. Ні, не як в деревні. Просто один раз на тиждень е, приїжджають люди і створюють ось такі величезні ярмарки.
Тамарочка, здравствуй. Конец рынка.
М, Ось, і тому можна вибрати домашню продукцію.
Скрин, сохраните.
Продуктів дуже багато. І овочі, фрукти, м'ясо, риба, сало, що хочеш тут є.
Сохраняю. У мене всі збережено.
Тому це чудово, те, що є такі ярмарки, і можна вийти, купити все, що тобі хочеться.
А завтра вже не буде цієї ярмарочки. Це тільки сьогодні і все.
Оцей для похудіння якийсь я тоді питала.
Де?
Для похудіння який чай ви там рекомендували, колись я питала? О, для схуднення. Очищення організму.
Для схуднення.
Очищає кров, лімфу, печінку, нирки, кишечник, суглоби, виводить солі та шлаки, холестерин, покращує Ж К Х.
А скільки коштує?
сто гривень.
Склад: кукурузний пиліночки, ромашка з бороди, листя.
Але треба попити хоча б два місяці.
Дві столові ложки можна подрібнити, окропу дати,
Це кожен день треба пити, да?
І не кожен день, а перед їжею краще всього, два-три рази.
настояти.
Розділити ці пів літра.
Але ж воно хорошо, і це прийшов на роботу, а воно трошки буде слабити, да?
Ні, воно не слабо.
Точно ні? <laughs> Ну так, а, чистить кров.
Воно чистить кров, печінку. А це від всього, да.
Лімфу.
Це ж виводить всі токсини.
О, бачиш, тут написано: очищає кров та лімфу.
Чи взяти, чи поки що не треба. Тут он береза.
Холодна.
Да, да.
Ну, сто гривень, бачиш, така штучка.
А, такой.
Привітик.
А які треба?
Привітик вам з Німеччини хтось пише.
У мене мама переслала ем, этот, семечки укропу, я не допила.
Вам привіт.
Глянь, треба вже робити нігті.
Що?
Завтра буду робити.
Угу.
Треба домовитися. Так.
Якась мжичка, мрячка, да, починається?
Ні, я не замерзла. Голова трішки.
Ні, я теж не замерзла.
Не замерзла, бо я
Так, все, це вже вихід з ярмарки. Там він залишився, отакий дуже довгий, дуже длинний. Всім гарного дня, дякую за перегляди, те, що було зі мною. Поїхала я ковбаску свою і реберця готувати додому.
Ну от ми вже і вийшли.
Тому все, всім гарного дня, до наступних зустрічей.
Я зараз вам покажу.
Підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових стрімах. Всім пока!
Всім гарного такого дня. Е, будемо.